Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Небезпека, яка рухається просто назустріч російський Б Т Р десь на Донеччині. Всередині російська піхота, згори за ними спостерігає аеророзвідка сорок сьомої окремої механізованої бригади. Плани ворожого десанту зривають українські воїни. Дочекавшись сприятливих умов, а саме моменту, коли ворог виїхав на відкриту місцевість, гармата «Бушмастер» та Б М П «Бредлі» зупиняють російську техніку, а ворог йде до пекла. Воїни кажуть, сучасна зброя, зокрема американська, це істотна перевага на полі бою. Але поки що не в лігві країни-терористки. США повинні дозволити Україні використовувати свою зброю по території Росії. Про це під час безпекової конференції у Сінгапурі говорить президент України. Володимир Зеленський нагадав, щодня і щоночі ворог використовує далекобійну артилерію та ракети. Чи не найболючіший приклад – Харків.
Вони б'ють по цивільному населенню міста Харків. Це як приклад. Тобто різна зброя там знаходиться, і вони не прибирають цю зброю, тому що знають, що Україна не може завдавати удари західною зброєю по території Російської Федерації, навіть якщо вони просто б'ють цією зброєю. Я хотів би, щоб всі зрозуміли позицію України. Україна в війні багато років і не б'є по цивільному населенню Росії, тому що ви, журналісти, вже бачили би тисячі прикладів загиблих людей на території Росії. А те, що Росія по нам б'є, всі це бачать і бачать тисячі прикладів.
Раніше Україна отримала дозвіл від США використовувати західну зброю по російській території, що межує з Харківщиною та Сумщиною. Зеленський наполягає на використанні далекобійних систем «ATACMS» і нарешті території Р Ф. Так Україна зможе завдавати ударів по місцях скупчення військової техніки супротивника. Водночас по всій лінії фронту точаться важкі бої. Росіяни не припиняють штурмувати і на Донеччині. Найгарячіший напрямок – Покровський. Так супротивник намагається просунутися поблизу Новоолександрівки та Сокола. Ситуація напружена, кажуть у Генштабі, зокрема і біля Часового Яру.
Ворог не припиняє спроб штурмувати, обстрілювати. Місто належить силам оборони, ми його контролюємо, як і вогнем артилерії, так і мінометів.
Вовчанськ, Харківщина, сили оборони пішли у контрнаступ.
Намагаються викурити окупантів з міста. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Зазначає, це підтверджують навіть російські військкори, які скиглять, що їхні плани посипалися. Раніше у зе ес у заявляли, у місті точаться жорстокі бої. зе ес у контролюють сімдесят відсотків Вовчанська. Бригада ем ве ес «Лють» показала, який вигляд має населений пункт після трьох тижнів оборони. До повномасштабного вторгнення тут мешкали сімнадцять тисяч людей. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся. Будь-яка важлива допомога для нас. Плідний візит до Сінгапуру. Володимир Зеленський виступив на завершальному дні форуму «Діалог Шангрі-Ла». Зустрічався з лідерами інших держав та спілкувався з медіа. На зустрічі поговорив про глобальний саміт миру, підтримку Росії з боку Китаю, подвійні стандарти та перспективи завершення війни. Акцентовано згадав про найбільший безпековий обман в історії України. Що президент мав на увазі? Дивіться далі у сюжеті.
Готель «Шангрі-Ла» у самому серці Сінгапуру. П'ять зірок вишуканості та високого класу. Комплекс працює без зупину триста шістдесят п'ять днів на рік, але на два з них зарезервований для особливих відвідувачів. Щороку заклад приймає безпековий форум «Діалог Шангрі-Ла», аналог Мюнхенської конференції, але в Азії. Лідери двадцяти восьми країн регіону, міністри, чільники фондів та міжнародних організацій. Всі з'їжджаються на дискусію з питань глобальної безпеки. І напередодні на форум завітав особливий український гість. Про участь Володимира Зеленського стало відомо в останній момент. Президент саме завершив турне Європою і певності щодо його особистого візиту не було. Втім, одразу після офіційного підтвердження український борт вже сів в аеропорту Сінгапуру. Очікуваннями від приїзду президента ділилися найближчі союзники України.
Ми всі чітко почули від президента Зеленського, що обмеження, які були накладені на використання переданої зброї, ускладнюють захист солдатів та цивільних. Тому це важлива дискусія. Канада підтримує зусилля України щодо самозахисту, і ми будемо брати активну участь в обговоренні того, як цю підтримку розвивати, щоб зробити її ефективнішою перед російською агресією.
Дозвіл на удари західною зброєю по Росії Україна чекала вже давно. Союзники довго пручалися, але Росія сама підштовхнула їх до рішення. Новий наступ на Харківщині та повітряний терор став останньою краплею. Переконати вдалося навіть Вашингтон, хоча й лише на обмежені удари. Суто по прикордонню і без далекобійних ATACMS, які прямують на кількасот кілометрів. Чи достатньо цього? Володимир Зеленський відповів під час спілкування з медіа.
Ми вдячні, в принципі, це публічна інформація є, вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати Хаймарс по регіону, Харківському регіону, саме про, по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, спокійно знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем, немає відповідних дозволів.
Україна виграє війну, якщо їй дадуть достатньо правильної зброї. Про це говорить голова комітету із закордонних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол. Він також присутній на форумі у складі двопартійної делегації американського конгресу. Конгресмени проводять зустрічі із Володимиром Зеленським. Говорять про дозвіл бити по Росії західною зброєю і захист українського неба.
If we give you the right weapons, you can win this thing.
Якщо ми дамо вам відповідну зброю, ви зможете перемогти. У вас найміцніша команда, солдати, командири на місцях. Я наполегливо боровся з цією адміністрацією за те, щоб ви отримали зброю якомога швидше, і записав у перелік постачання ракети ATACMS, тому що вони вам потрібні. І зараз я захищаю Крим. І останнє, росіяни прямо по той бік кордону, в Харкові. Ви не можете мати одну руку зв'язаною за спиною.
Двосторонні зустрічі проводить і український міністр оборони. Рустем Умєров зустрівся зі своїм японським колегою Мінору Кіхара. Японія має із Росією свій територіальний спір за Курильські острови. Японський міністр заявив, що обурений повномасштабним вторгненням Росії і стоїть на боці міжнародної спільноти у якнайшвидшій допомозі Україні.
Японія категорично не приймає дій Росії і вважає, що те, що відбувається в Україні, цілком може повторитися в майбутньому і у Східній Азії. Ми відчуваємо нагальність у цьому питанні, і Японія рішуче стоїть поруч із міжнародною спільнотою.
Ще раз дякую за можливість зустрітись з вами особисто і обмінятись думками. І ще раз моя подяка і вдячність вашій державі за підтримку, яку ви нам надаєте.
Український президент прибув на форум із дипломатичними намірами. Україна готує глобальний саміт миру, що відбудеться у Швейцарії в середині червня. Головне питання форуму – участь Китаю, а радше не участь. Пекін відмовився приїздити до Швейцарії у жодному з форматів. Відкритим залишається і питання американської делегації. Вашингтон участь у саміті підтвердив, а от чи приїде до Швейцарії сам президент Джо Байден, відповіді немає навіть в українського глави держави. Не забув Володимир Зеленський озирнутися і в минуле. Рівно двадцять вісім років тому Україна віддала Росії залишки власної ядерної зброї. Арсенал був спустошеним, а натомість Київ отримав безпекові запевнення. Але Будапештський меморандум виявився лише папірцем.
У дев'яностих Україна стала жертвою одного із найбільших безпекових обманів в історії. Гарантії, надані ядерними державами замість українського ядерного арсеналу, не стали реальними гарантіями безпеки.
У Сінгапурі президент провів також низку зустрічей. Одна з них із новообраним президентом Індонезії, інша ж з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Обговорили потреби на фронті, авіаційну коаліцію та підготовку безпекової угоди між Україною та США. Нонна Стефанова, Антон Кучеренко, П'ятий канал.